Якби де західні аналітики примудряються ну, займатися такими взаємоісключаючими параграфами, ну і помилками. Виходить, автори в доповіді, там, де моделюється сценарій, що американці зовсім валять із Європи, виходять із того, що це ж у дві тисячі двадцять шостому році при Байдену там збиралася армія США розгорнути комплекс «Томагавк» наземного базування. Ну просто прям ребята так з логікою дружать. Типу, да, це, це я до чого веду, що виходить, не всю частину європейської території покриває, те, навіть якщо європейці, дай Боже, обзаведуться своїми томагавками. До Москви не добиває. Пункт другий, десь от дальність пуску Тауруса в сімсот кілометрів, ну, вона якось намальована трохи рандомно. Наскільки відомо, там все-таки п'ятсот кілометрів, але більш того, мені особливо сподобалося, що там вони вирішили намалювати, виходить, абревіатура F K F C A C W ракета. Це виходить, яка має собою замінити Storm Shadow. І що мені подобається, ця ракета досі вона існує тільки в концепціях, на картинках, тобто цієї ракети нема. Вона має бути у дві тисячі тридцятих роках, але вони малюють, о, яка класна ракета, як вона зможе багато чого долетіти до, десь там, до європейської частини Росії. А, і ще мені особливо сподобалась історія, там, де вони вирішили малювати а, пускові рубежі для французьких крилатих ракет ем ді сім, сі ен, ну, це, там аналог Томагавка, який має запускатися з надводних кораблів, ну, малювати пускові рубежі в Балтійському морі. Питання тільки в тому, чи ну, зможуть вони пройти в Балтійське море для того, щоб встигнути відстрілятися по росіянам. Тобто, це там, в принципі, не схема, а одне суцільне порушення логіки, тому що, ну, ви ж самі малюєте, що якби Європа беззахисна і, скажімо так, немає засобів превентивного захисту від Росії, тут ви пропонуєте, а давайте, а давайте ракетами жахнемо, яких в тому числі нема. Ну давайте жахнемо, то тим, чим нема. До речі, я, <laughs> можна навіть зрозуміти, звідки беруться ці прекрасні конструкції від західних політиків. Ми вам даємо дозвіл бити тим, чим нема. Ну їх, мабуть, це, походу, не їхнє ліцемір'я, просто, схоже, їх аналітики такими ж самими конструкціями годують. А давайте жахнемо тим, чого нема. Ну, ну, на здорову голову якось не влазить, але, ну, їм же ж влізло.